1320 гривень за проточний кран водонагрівач з лійкою для ванної кімнати. Ось в цьому проточному нагрівачі є цифровий дисплей, як ось тут на малюночку, лійка, душовий шланг довжиною 150 см, латунний переходник. В ньому, значить, вилка зі шнуром довжиною 1,10 м. Ось такий тройничок, де в комплекті. Він йде на душову лійку і на гусачок. Тут він перемикається. Пропускна здатність його 7 літрів в хвилину. Що хочу зауважити, що проточний водонагрівач — це не є бойлер, тобто він вам максимум набере це до 50 градусів, і то в теплу пору року. Багато людей хочуть від нього 60-70 градусів, він вам не видасть стільки температури. Пишіть нам в Директ, пишіть нам в Viber, телефонуйте. А, до речі, в нього заднє підключення зі стіни.